YASNO про енергетику.
Вітаю! Сьогодні поговоримо про ціну на електроенергію для бізнесу, з чого вона складається та як розраховується. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ринок електроенергії в Україні працює за новими правилами. Для населення змін не відбулося. Продовжує діяти регульований тариф, який встановлює Кабінет міністрів. А ось ціни для підприємств тепер самостійно формують постачальники за ринковим принципом. І кожен бізнес може купувати електроенергію в того, хто запропонує найвигідніші умови та кращий сервіс. У більшості випадків постачальники мають однаковий підхід до ціноутворення. Для розрахунку кінцевої ціни використовується формула. Вона включає декілька компонентів. Ціна закупівлі електроенергії на ринку, плюс тариф за розподіл, плюс тариф за передачу, плюс ціна за послуги постачальника. Розглянемо детальніше ці складові. Почнемо з тих, що встановлює ен ка ер ка пе. Це тарифи на передачу і розподіл. Транспортування електроенергії високовольтними лініями по всій території України здійснює державна компанія «Укренерго». Вартість цих послуг закладена в тариф на передачу, і він є однаковим для всіх споживачів. На відміну від тарифу на передачу, тариф на розподіл регулятор визначає окремо для кожного місцевого оператора системи розподілу. Враховується протяжність регіональних мереж, які обслуговує розподільча компанія, їх місце розташування, стан, віддаленість споживачів та інші особливості. Логічно, що чим ближче один до одного знаходяться споживачі і компактніші мережі, тим менше витрат потрібно на їх утримання по відношенню до загального обсягу споживання. Цим пояснюється, чому тариф розподільчої компанії у Києві нижче, ніж, приміром, на Закарпатті. Також слід пам'ятати, що тариф за розподіл відрізняється для споживачів першого та другого класу напруги. До першого класу належать підприємства, що приєднані до мереж з напругою понад двадцять сім кіловольт. Це, наприклад, металургійні комбінати та інші потужні виробництва. Більшість же бізнесів заживлені від ліній напругою менше двадцять сім кіловольт та відносяться до другого класу. Отже, тариф за розподіл залежить від двох факторів: до мереж якого оператора системи розподілу підключено підприємство та який клас напруги воно має. ен ка ер ка пе може переглядати тариф за розподіл і передачу декілька разів на рік. А ось головна складова ціни змінюється щодня і щогодини. Це ціна закупівлі електроенергії на ринку на добу наперед. Як це працює? Щодня виробники подають заявки, де вказують, який обсяг електроенергії та по якій ціні вони планують продавати завтра у кожну конкретну годину. Паралельно постачальники та трейдери виставляють свої заявки з відповідними даними, скільки електроенергії їм потрібно придбати для клієнтів та яку ціну вони готові запропонувати. Автоматично попит і пропозиція співвідносяться і визначається єдина вартість електроенергії.
Таким чином, щогодини ціна закупівлі на ринку для усіх постачальників однакова. Але ж якою зрештою вона буде для споживача? Усе залежить від того, яким чином бізнес веде облік електроенергії. Якщо встановлена система АСКОЕ та щогодини фіксується, скільки кіловат-годин було використано, тоді підприємство відноситься до групи А. У цьому випадку береться фактичне споживання бізнесу кожної години та зіставляється з цінами на ринку на добу наперед у цей же проміжок часу. Тобто обсяг множиться на ціну. І так для кожної години, кожного дня. Далі на основі цих даних визначається середнє значення, і саме ця вартість електроенергії використовується при розрахунку кінцевої ціни. Оскільки усі підприємства групи А мають індивідуальний профіль споживання, то і вартість електроенергії для кожного буде різною. Інший підхід застосовується до споживачів групи Б. Вони мають звичайні лічильники і не ведуть погодинну фіксацію обсягів. Щоб розрахувати для них вартість електроенергії, постачальники беруть погодинний графік споживання усіх підприємств групи Б по області. Цю інформацію надає оператор системи розподілу. Потім така ж сама ж математика. Обсяг споживання щогодини множать на відповідну ціну на ринку на добу наперед, ділять на загальний обсяг всіх споживачів і отримують ціну однієї кіловат-години. Вона буде однаковою для усіх підприємств групи Б у конкретний місяць. Крім ринку на добу наперед, в Україні також розвивається ринок двосторонніх договорів між генерацією, трейдерами та постачальниками. Договори укладаються на біржі, куди виробники та постачальники звертаються із заявками. У такий спосіб відбувається купівля заздалегідь визначених обсягів у конкретні години протягом тижня, місяця або навіть більш тривалого періоду. Ринок двосторонніх договорів дає виробникам гарантію продажу виробленої електроенергії на певний період, а постачальникам забезпечує наявність необхідного ресурсу. Є ще один важливий момент, пов'язаний із придбанням електроенергії на ринку. Постачальник закуповує певний обсяг, який прогнозовано мають спожити всі клієнти. Проте такий прогноз ніколи не може бути з точністю до кіловат-години, адже є погодні умови, аварії, планові відключення, якісь підприємства призупиняються, інші бізнеси збільшують виробництво, а разом з цим використання електроенергії. Різниця між закупленими прогнозованими обсягами та реальним споживанням – це так звані небаланси. Усі операції з цими обсягами відбуваються на балансуючому ринку. Тут постачальники докуповують електроенергію, якщо її не вистачає, але за ціною вище, ніж на ринку на добу наперед. І навпаки, продають зайві обсяги, проте суттєво дешевше, ніж вони закуповувалися. Отже, в обох випадках постачальник має втрати і повинен якось закладати їх імовірність у кінцеву ціну для споживача, або як окремі нарахування чи компонент формули, або у вигляді певних коефіцієнтів, які застосовуються до ціни закупівлі. І нарешті, останній компонент формули – це ціна за послуги постачальника, тобто його маржа. Вона повинна покрити витрати постачальника на оплату праці, операційні процеси, програмне забезпечення, залучення обігових коштів та інше. Таким чином, кінцева ціна для споживача залежить від різних факторів: на якому ринку постачальник купує електроенергію, на добу наперед чи двосторонніх договорів, наскільки чітко прогнозує обсяги, які витрати має і, зрештою, на який прибуток розраховує. Як результат, на ринку електроенергії для бізнесу сьогодні доволі високий рівень конкуренції. Але слід пам'ятати, що досвідчені постачальники ніколи штучно не занижують свою ціну, адже саме від фінансової стабільності залежить можливість довгостроково надавати клієнтам якісний сервіс.
Ясно про енергетику.